Привіт, дослідники! Сьогодні настав час познайомити вас з одним бородатим старим. І ні, це не той, про кого ви могли подумати. Цей старий взагалі не людина. Він – це я, а я – кіт. Власне, я професор школи дослідників Всесвіту Scratch, програміст і трохи чаклун. Я хотів би розпочати серію відео, яку назву «Магія і Scratch», де буду міркувати і розповідати про те, як створювати щось нове на прикладі ігор у Scratch. Про щось нове, починаючи з ідеї і до цікавих спецефектів. Тож давайте розпочнемо створювати щось нове разом. Якщо вам цікаво мислити разом зі мною, приходьте на безкоштовні майстер-класи та долучайтеся до курсів з дослідження Всесвіту Scratch. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.